БАДи. От.
Романа, скажи, будь ласка, як правильно підібрати БАДи, як правильно підібрати вітаміни?
Дивись, часте запитання у мене буває, да, таке, які вітаміни є must have, що пити, як, що. Зачасту найкраще вітаміни вибираємо в натуральних формах. Дивимося склад обов'язково, тому що я куплю дешевше, бо там дешевше, це не канає. Це просто реально, ну, типу, ти прийшов, купив, бо дешевше, але воно не працює. По-перше, це синтетика, по-друге, там неробочі, самі дешеві форми. Ми маємо звертати увагу, ззаді баночки є табличка, де написано форми вітамінів, в якій формі. Якщо ви дивитесь на вітаміни і форм вітамінів взагалі немає написаних, це самі дешеві, самі неякісні вітаміни, тому брати їх не варто. З must-have це профілактичне дозування вітаміну D3, це омега-3. Що ще я би порадила пити по-любому? Магній нон-стоп. При нашому рівні життя це нон-стоп, магній цитрат, магній бісгліцинат. Я би порадила це пити постійно. Тобто три таких от моменти.
Але і кальцію, магнію, там 3 мільярд виробників, можна піти в аптеку магній купити.
Дивись, розповідаю тобі на рахунок, до речі, кальцію. Кальцію ми достатньо вживаємо з їжі, просто він неправильно засвоюється, оскільки немає провідника. Зазвичай дефіцит вітаміну D3, він провокує незасвоєння кальцію в кістки. Звідси остеопороз, крихкість кісток і так далі. Чому? Тому що немає провідника в кістки. Кальцію достатньо, ми повинні вживати нормально.
Ще раз, хто провідник?
D3, вітамін D3 – це є провідник кальцію в кістки.
Ага.
А коли ми маємо низький рівень D3, кальцій засвоюється в тканини. Звідси камені в нирках, в печінці і так далі. Вот. Та-да-да-дам!
Це магній.
Ось. Тому бажано, знову ж таки, чекап, діагностика і так далі. Але must-have – це от вітамін D3,
Ну, можна де треба просто піти в аптеці купити декристал.
Ні, бажано теж купувати якісний вітамін D3.
А як підібрати це якість? Як знати, що якість?
Ну, купити мій курс «Здорове тіло» або гайд «Корисні вітаміни», де є корисні посилання на продукти, які можна придбати.
А в тебе є? Чого ж ти мовчиш?
Чого я мовчу?
Скажи, будь ласка, чи є, можливо, в тебе якийсь гайд, де я можу подивитись, купити цей гайд, розібратися, які мені вітаміни треба купити, я точно знаю, що не засвоїться, а які не треба купити.
Звичайно, я маю гайд з корисними посиланнями, там не тільки вітаміни, там є повністю корисні посилання на всі якісні продукти, вітаміни і так далі, засоби гігієни, які не містять там різного хімічного складу, кастильське мило і так далі. Тобто є такий гайд з корисними посиланнями, де можна вже буде собі розібратися, де що замовити правильно, в яких дозуваннях пити і так далі.
Як Цей гайд?
Підписатися на мене в моїх соцмережах, написати мені або зайти на мій сайт і вибрати собі з усіх продуктів, які продаються.